Политическая воля для его принятия. Эта проблема не касается в целом э, всей Украины. В ближайшее время будет вынесен на сессию со специальным программным модулем для проведения торгов.
Нема. Прошу голосувати за порядок денний.
Зарання, це і посів, це підготовка ґрунту вже під майбутній врожай.
Сільського господарства, харчовий переробний, це у нас третій слайд.
В розрізі по виду це свинини менше на п'ятдесят вісім тисяч тонн.
Может перерасти в ненужный э, информационный повод.
Есть.
Ну і оскільки я представляю асоціацію, мабуть, з точки зору позиції асоціації.
Не застосовуються, бо це пов'язано із ризиком втрати.
Це, скажімо так,
Сьогодні аграрний сектор високотехнологічний, аграрний сектор спирається на досвід, який є в наших аграріїв. Аграрний сектор спирається на науку, і я переконаний, що ми із цим завданням теж успішно справимося. Що стосується питання зовнішньоекономічної діяльності, я хотів би звернути увагу, що в цьому напрямку за останні три роки ми зробили дуже суттєвий крок. Ми чітко розуміємо, що наша держава експортно орієнтована держава, що наша держава виробляє сільськогосподарської продукції в рази більше, чим споживає на внутрішньому ринку, і що наше завдання мінімізувати імпортну залежність, як і враховуючи наші умови по Світовій організації торгівлі і тим паче попереду асоціація з Євро... і зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. І тут діяльність наша на зовнішніх ринках повинна бути не тільки активною,